13 година в Україні. Маємо новини для вас. В Україну повернули тіла тисячі загиблих. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Російська сторона стверджує, що це громадяни України, зокрема військовослужбовці. Фахівці мають провести необхідні експертизи та ідентифікувати репатрійовані тіла. Правоохоронці Чернігівщини затримали підозрюваного у вбивстві військовослужбовців. Як повідомили в обласній поліції, на території навчального центру під час стрільб курсант вистрелив в інструкторів. Двоє військових загинули. Триває досудове розслідування. Дніпропетровщина від учора під масованою атакою ударних безпілотників. Уночі під прицілом ворога був Дніпро. У місті прогриміло понад два десятки вибухів. Є загиблі і поранені. А вранці російська армія атакувала Кривий Ріг, і там теж є потерпілі. Докладніше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Що відомо про наслідки?
Привіт, Олександре. У Кривому Розі через ранкову атаку безпілотниками поранено 43-річну жінку. Медичну допомогу їй надали на місці. Біля місця влучання у центральному міському районі розгорнуто штаб допомоги. Постраждалим видають будівельні матеріали для ліквідації наслідків. Про масштаби руйнувань наразі невідомо. Триває обстеження. Єдине про те, що недалеко від місця влучання у людей в багатоповерхівках вилетіли вікна. Знову ж таки, фахівці надають всю необхідну допомогу і оговтуються після масованої атаки Дніпро. За словами очевидців, цієї ночі російська армія запустила більше двох десятків шахедів, били по цивільній інфраструктурі. На місцях влучань досі працює ДСНС, задіяно 76 рятувальників і 24 одиниці спецтехніки. Деякі приміщення досі тліють. Далі прошу послухати коментарі підприємців, чиє майно пошкоджене через обстріли.
9 автівок було в боксі. Дві постраждали дуже сильно, але всі остальні, скажімо так, ще може бути. Я так розумію, що відновити тут вже нічого не вийде, бо я думаю, що ви самі бачите, що конструкція залізна і це неможливо.
Це було цілеспрямовано на наше підприємство атака. Ну тут підприємці, ну хто, ну металопластикові вікна, я не знаю, там автосервіс. Ну все як обично, ви ж все прекрасно знаєте. Абсолютно.
Унаслідок нічної дронової атаки, за офіційною інформацією, у Дніпрі загинула одна людина, ще п'ятеро поранення. Вони зараз під наглядом медиків. Ну, ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олено. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині нам розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк.
У Добропіллі на Донеччині ліквідовують наслідки російського авіаудару. Працюють ДСНС, комунальники, а також волонтери. Частина міста без світла, проте енергетики намагаються його відновити. За даними обласної адміністрації, загинули троє людей, ще 27 поранені. Я нагадаю, окупанти вдарили по середмістю вчора о 17:20. У перші хвилини після обстрілу на допомогу людям прибули парамедики поліції та екіпаж «Білий Янгол», який саме повертався з евакуації жителів Покровська. Правоохоронці надавали медичну допомогу потерпілим та доправляли їх до лікарень.
Авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАБ-500 по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру «Аврора», який працював. Другий поверх впав на перший. На даний час нами зафіксовано пошкодження 75 об'єктів, а саме 54 торгівельні павільйони, 13 пошкоджено багатоквартирних будинків і було пошкоджено 8 транспортних засобів.
1 проти 5. На Куп'янському напрямку спецпризначенець ГУР самотужки стримав російських солдатів, що чисельно переважали його у п'ятеро. У відповідь на запеклий опір українського воїна окупанти застосували отруйний газ, потому позицію накрили щільним мінометним вогнем і атакували FPV-дронами. Спецпризначенець ГУР зазнав множинних осколкових поранень та отруєння невідомою речовиною, що спричинило періодичну втрату свідомості. Бійця евакуювали з-під вогню та доправили до стабпункту. Завдяки злагодженим діям позицію вдалося не лише втримати, але і відкинути противника від неї. Готувала ракетну атаку ворога по харківській мерії. СБУ затримала ще одну коригувальницю. 45-річна безробітна харків'янка припускала, що поблизу одного з підрозділів міськради можуть перебувати українські військові, тому передала локацію окупантам для ймовірної атаки. Росіяни завербували фігурантку через телеграм-канали. Зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Верховна Рада призначила Юлію Свириденко прем'єр-міністром України. Відповідне рішення підтримали 262 народних депутати. Вона стала другою жінкою в історії незалежної України, яка очолила Кабінет міністрів, і першою за останні 15 років. Свириденко замінила на цій посаді Дениса Шмигаля. Його каденція прем'єра була найдовшою в історії незалежної України – понад 5 років. На Запоріжжі аграрії вже зібрали 35% ранніх зернових. У розпал жнив поля в області потерпають від ворожих обстрілів. І найчастіше через це виникають пожежі. Які засоби мають під рукою фермери, аби вчасно зупинити вогонь? Та які прогнози дають на цьогорічний врожай? Дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Це угіддя одного із сільгосппідприємств на Запоріжжі. Жнива тут у самому розпалі. Аграрії вже встигли зібрати ярий горох та озимий ріпак. Нині комбайни і трактори працюють на пшеничних полях. Очікують врожай менший, ніж торік.
Результати трошки набагато менші, ніж в прошлому году. У нас були весняні заморозки в пшениці і нестатка вологи. У нас не було зимнього запасу вологи і весняного. У нас урожай процентів на 30 менше, ніж в прошлому році.
Тут обробляють 9 тисяч гектарів полів. Фермери розповідають, погода вплинула на врожайність усіх культур.
Ну, нельзя даже якусь культуру одну виділити, все, абсолютно все повлияв именно дощ. От, допустим, зараз ми ж дивимося на наш соняшник, дивимося на ситуацію других фермерів. Ідентична ситуація, він маленький, листя падають, сохнуть.
У розпал косовиці до цього сільгосппідприємства навідалися рятувальники. Перевіряють, як працівники дотримуються правил пожежної безпеки. Одразу оглядають, чи оснащена техніка хлопавками і вогнегасниками. Ці засоби завжди мають бути на похваті у водіїв.
Ось із щекою, теж обслуговуваний у 25-му році, заправлений, все як має бути.
Максим віднедавна обіймає нову посаду – офіцер-рятувальник громади. Такі профілактичні заходи – частина його роботи.
Основні напрямки нашої роботи і обов'язки – це, по-перше, взаємодія з громадою та населенням, взаємодія з поліцейськими офіцерами громади. Працюємо на землі 24 години на 7 ми знаходимося в громаді. Превентивна діяльність – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Надзвичайники наголошують, під час жнив на полі має чергувати трактор із плугом та техніка із запасом води. Це допоможе оперативно ліквідувати займання або стримати вогонь.
Дуже пожежонебезпечний період, тому що пшениця вже пересихає. Пшениця має вологу, саме зерно 10% влаги, стерня, солома ще сухіша, суховії дують, опадів немає.
Стою десь на возвишену, щоб бачити ці комбайни. Ну, в случай чого, значить, їхати туди, і, ну, не дай Бог.
За своєчасне підвезення води відповідає тракторист Віктор. Агротехнікою кермує все своє життя, але на цьому підприємстві нещодавно. Відтоді, як евакуювався із прифронтової Оріхівської громади, покинути рідну домівку довелося через постійні обстріли.
Нема тут нічого. Три прильоти рознесло хату, розету. Це було В прошлому году ще. А потім згоріло все. А зараз не знаю. Туди ніхто не ходить, тому що дронами б'ють.
Російські боєприпаси та безпілотники аграрії знаходили й на тутешніх ланах. Саме через ворожі обстріли стається більшість пожеж на полях області. Утім, і людський чинник не виняток, кажуть у ДСНС. Цьогоріч вогонь знищив в області майже 40 гектарів врожаю.
В цьому році сталося 7 пожеж на полях. 6 пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Що стосується пожежі, ймовірної пожежі по іншим причинам, то здебільшого це людський фактор. А саме їдуть на автомобілі, виконали недопалок, поле не обкошене, пожежа стає в екосистемах і вона плавно переходить на вже на зернові поля.
Швидше виявляти займання в екосистемах та їхніх винуватців допомагають дрони. Має їх у своєму розпорядженні й офіцер-рятувальник громади. Запорізька область стала першим прифронтовим регіоном, де запрацював такий безпековий проєкт. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
61 людина загинула, 11 зникли безвісти в масштабній пожежі в торговельному центрі міста Ель-Кут на сході Іраку. Трагедія сталася напередодні ввечері. Попередньо зайнялося на першому поверсі. Згодом вогонь перекинувся на решту будівлі. Потерпілих каретами швидкої доправляли до найближчої лікарні. Медичні бригади працювали до четвертої ночі. На тепер пошуково-рятувальні роботи тривають. Також не всі особи загиблих встановлені, деякі сильно обгоріли. Що спричинило пожежу, встановлює поліція. Відомо лише торговельний центр запрацював лише 5 днів тому. Відзавтра в провінції оголосили триденну жалобу за загиблими. Висока вода накрила Сполучені Штати. Від раптових повеней потерпає майже все Атлантичне узбережжя. А зараз ви побачите, який вигляд мають вулиці Берлінгтона, що у Північній Кароліні. Рясні зливи заскочили місцевих жителів зненацька. Тим, хто не встиг, рятувальники допомагають вибратися із затоплених помешкань. Кількома днями раніше під воду пішли північні регіони. У Нью-Йорку дощ залив станції метро, у місті виник транспортний колапс. А губернатор штату Нью-Джерсі Філ Мерфі на тлі паводків запровадив надзвичайний стан. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть іще щонайменше 2 дні. Я нагадаю, на початку липня висока вода накрила Техас, затопило дитячий табір. Загинули більше сотні людей. Щонайменше одна людина загинула у повені у Південній Кореї. Трагедія сталася в місті Осан, це захід країни. Водою розмило ґрунт, через що обвалилася 10-метрова придорожня стіна. Цієї миті трасою їхав чоловік, його притисло камінням. На тепер зливи вирують чи не по всій країні. Синоптики вже назвали опади найряснішими за останні 120 років, відколи в Кореї тривають метеоспостереження. У найбільш уражених районах оголосили евакуацію. Місцеві жителі заявляють, причина не лише в аномальній погоді. Вони переконані, значних втрат можна було би уникнути, якби комунальники спорудили більше стічних канав по обидва боки вулиць і трас.
Марсіанський метеорит і скам'янілий скелет молодого цератозавра. Такі незвичні лоти пішли з молотка аукціону Сотбіс у Нью-Йорку. За 24 кілограми фрагменту червоної планети, знайденого у листопаді 23-го у Нігерії, віддали понад 5 мільйонів доларів. І це рекорд в історії продажу метеоритів на світових аукціонах. У більш як 7 разів за очікувану вартість заплатили і за динозавра – 30,5 мільйонів доларів. Тож лот увійшов у топ-3 найдорожчих динозаврів, проданих з молотка. Особу нового власника реліквії не розкривають, однак уже відомо, придбаний екземпляр він позичить одній з установ, посилаючись на його наукове і культурне значення. О 14-й будуть іще новини. Ну а зараз раджу вам подивитися гостьову студію Олександра Васильченка. Буде пізнавально. Так, Олександр?
Так, Олександре, дякую тобі. Власне, як українські воїни збивають ворожі дрони не з землі. Про нові технології захисту українського неба ми поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за свою країну.